У новий рік із новим грипом. Цієї зими в Україні очікують нового штаму грипу із жіночою назвою «Вікторія» або H три N два. Загалом, зі слів медиків, циркулюватиме щонайменше п'ять видів грипу. Зокрема, гулятиме три віруси пандемічного H один N один, а також торішній «Вісконсин».
Думаємо, що H три N два новий, він є новим для України, оцей е, штам А Вікторія H три N два, і саме він буде провідним збудником е, в країні. А пандемічний, наприклад, ми не очікуємо, що він буде провідним, тому що він уже два сезони підряд викликав захворювання у людей, і більше половини населення мають вже до нього імунітет.
Підвищення рівня захворюваності на грип медики очікують уже за тиждень. І хоча загальної епідемії не прогнозують, однак радять українцям робити профілактичні щеплення заздалегідь.
Специфічною профілактикою проти грипу це є вакцинація. Вакцинацію проводити не пізно протягом всього сезону. Звісно, що краще її розпочинати до початку епідсезону.
Лише від початку зими грипом та ГРВІ вже перехворіли два з половиною мільйона українців, а от вакцинувалося менше відсотка від загальної кількості населення. Переважно народ традиційно обирає народні методи профілактики недуги.
Профілактика саме лучше — це народний спосіб. Це, кажуть, добавлення в пищу того ж самого часнику, цибулі, лимон.
Плануєте вакцинуватися? Як
Не, я не планую, потому что у меня уже возраст такой, что уже к этому он выработан иммунитет.
Однак, крім народних методів, лікарі нагадують і про сучасні медикаменти. І за найменшої ознаки захворювання, як от нежить, підвищена температура та головний біль, звертатися до дільничного. Ірина Кухар, Олена Порошан, «Соціальний пульс».